Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру сімдесят п'ять квадратних метрів в повному гарному ремонті, в гарній комплектації, з меблями та технікою. Ми знаходимося з вами в кухні студії. Ось так воно виглядає. Окремо розділено на зони. Обідня зона біля вікна, панорамне вікно, гарний вид. До речі, знаходимося поруч з Боздоським парком, з річкою Уж, набережна, все поруч. Тобто інфраструктура забезпечена. Окремо зона Т В, зона відпочинку та кухонна зона. Далі маємо коридор, праворуч шафи для верхнього одягу, поруч знаходиться гардеробна. Ось так виглядає, тут знаходиться також пральна машина. Йдемо далі. Перша житлова кімната. Двохспальне ліжко двісті на сто вісімдесят, освітлення приліжкової зони також присутнє. Відразу показую вигляд з вікна. Ось такий вигляд з вікна. Є паркомісця, є підземний паркінг. Хто що любить. Тут окрема зона може бути гардеробна або а, будете складати так само свої речі. Йдемо далі. Тут ще одна житлова кімната, зараз її не буду показувати, бо зараз там ага, буду все ж таки показувати, дозволили. Це санвузол. Санвузол оформлений гарно, сплановано, також все правильно. Інсталяція, приховано монтажу, далі бойлер, дзеркало, умивальник з тумбою, ванна та рушник-сушарка. Далі друга спальня, двохспальне ліжко двісті на сто вісімдесят та вікно. Ось так виглядає друга спальня. Зараз люди проживають, тому я так тихенько спілкуюся. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення та чудового настрою.